Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. У нас нова поставочка. Приїхали ось такі два передніх мости до тракторів МТЗ. Це у нас стандартний ведучий міст. Комплектність йде його повна, тобто йде у нас центральна частина, кардани два штуки, також роздатка, проміжутка, повний комплект. Це у нас іде реставрація, він не новий, тобто він зроблений, відремонтований і все працює. По цінам, ціна його 3200 доларів. Це варіант трішки простіший, він йде з меншою комплектацією, тобто тут йде центральна частина, тобто сам міст і ступиці. Ціна його 1250 доларів. Також є варіант реставрація КПП та корпус зчеплення. 3800 корпус зчеплення в зборі і КПП 1150 ціна. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео, а також не забувайте підписуватися на наш канал.